Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні буде довгоочікувана практика, третя частина на м'язи тазового дна. Сподіваюсь, не треба пояснювати, наскільки ця практика важлива та корисна як для чоловіків, так і для жінок. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, і допомагайте розвитку українськомовного YouTube вподобайками, коментарями, донатами на карти або на платформі Buy Me a Coffee. Уся детальна інформація у профілі під відео. А ми починаємо! Практику сьогодні ми починаємо з положення стоячи. І е, пам'ятайте, що зі вдихом ми максимально розслаблені, а на видиху ми підтягуємо м'язи тазового дна і максимально ними працюємо. Все дуже просто. Переходимо, я стану боком, залишаємося е, стопами під плечима і робимо глибокий повний вдих, трошки розслабляємось, невеличкий прогин в попереку, буквально декілька міліметрів цього буде достатньо. І з видихом максимально скорочуємо м'язи тазового дна і підкручуємо таз. Зі вдихом розслабляємось і на видиху підкручуємо. Зі вдихом і на видиху. Зі вдихом, на видиху. У нас мікрорухи, відбувається величезна внутрішня робота. Намагайтесь спостерігати за відчуттями в тілі, пропрацьовувати ці моменти і знайомитися з собою трохи ближче. І ще вдих з видихом, вдих, з видихом, вдих, з видихом і заключний вдих на видиху. Намагайтесь зберігати також спину рівно і плечі внизу. Не підтягуйте їх вгору, не напружуйте те, що тут не треба. Відпускаємо плечі вниз і тепер додаємо, трохи ускладнюємо. Робимо глибокий вдих, ми сідаємо вниз, виводимо руки вперед. Тут спостерігайте за попереком, прогина вже немає навіть на міліметр. І на видиху ми піднімаємо себе вгору, підкручуємо таз, скорочуємо м'язи. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. І ще вдих. З видихом. Вдих. Намагайтесь таз заводити назад, наче сідаєте на стілець, залишатися на п'ятах, більше вагу давати на них. І ще чотири рази вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих на видиху. Прекрасно. Тепер переходимо в положення на чотири точки опору в позу стола. Долоні ставимо під плечима, коліна під стегнами. І тут так само мікрорухи. Зі вдихом ми розслабляємо живіт, іначе тягнемося пупом вниз, а на видиху скорочуємо м'язи і е, буквально на міліметр підкручуємо таз, цього майже не видно. Не намагайтесь округлити спину, це не кішка з коровою. Зі вдихом відпускаємо живіт, прям розслабляємося, але без прогинів, не робіть такого. На видиху підтягуємо. Зі вдихом розслабляємось, тягнемося животом вниз, на видиху скорочуємо. І ще вдих. На видиху.
Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. У нас мінімальна амплітуда, але максимальна робота м'язів. З видихом. І ще. З видихом. І ще, наче підтягуйте килим на себе. З видихом. З видихом. І ще три вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний з видихом. Повертаємо себе в нейтральне положення, залишаємо пальці рук широко розкриті, стопи ставимо на килим, глибокий повний вдих, тут робимо повністю розслаблені і на видиху ще більше скорочуючи м'язи, відриваємо коліна буквально на декілька сантиметрів від килима. Тримаємо п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо повністю вниз, розслабляємося. Вдих. І з видихом знов вгору скоротили, тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, розслабились. Зробили вдих. І на видиху вгору. п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, розслабились. Коли це робите, намагайтесь розподіляти вагу і на кінчики пальців ніг. Не тільки на долоні, не напружуйте зайвий раз плечі. Розподіляйте вагу. Глибокий вдих внизу. І з видихом вгору. п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Передостанній. З видихом. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпустили. І заключний раз вдих. І з видихом. п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, розслабились. Прекрасно. Тепер трохи ускладнюємо. Будемо піднімати себе вгору, так коліна тримати в повітрі, але вже працювати корпусом і скорочувати м'язи ще активніше, амплітуда буде вже більша. Глибокий повний вдих. Зібрались, на видиху піднімаємо себе вгору, і це наше висхідне положення. Ми тут залишаємось. І тепер зі вдихом йдемо в прогин, погляд вперед, на видиху округлюємо, скорочуємо м'язи. Вдих вперед. З видихом. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І ще три вдих. З видихом скоротили. Вдих. На видиху. І заключний вдих. З видихом. Повертаємось в нейтральне, відпускаємо себе вниз. Стопи на плюсна, відпустили, розслабились. Можна класичну кішку-корову зробити, ще трохи більше розслабитися, потягнутися грудним відділом вперед, плечима вниз, лопатками в центр. І на видиху м'яко округлитися і трохи похитатись праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І ще зі вдихом потягнутись. На видиху округлитись, розслабитись. І ще вдих розкритись.
На видиху округлитись, розслабитись. Прекрасно. І повертаємо себе в нейтральне положення. Тепер трохи відпочинемо. Наступна позиція буде трохи легше, ніж до цього. Долоні залишаємо під плечима, коліна під стегнами. Робимо глибокий повний вдих і виводимо праву ногу назад, стопа пойнт, пальці активні. Зі вдихом в центрі, на видиху схресно заводимо, але це все в повітрі, ми ногу не відпускаємо. І з видихом, пам'ятаємо, скорочуємо м'язи тазового дна. Зі вдихом в центр, на видиху. Вдих, розслабились. На видиху. І ще вдих. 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 І заключний вдих. З видихом тримаємо п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабились, повертаємось, відпускаємо коліна під таз. І тепер те ж саме на іншу ногу. Глибокий повний вдих, витяжіння за лівою ногою, стопа активна. Глибокий вдих в центрі, на видиху схресно скоротили. Вдих в центр, на видиху. Вдих. І ще. Половина. І ще. Передостанній вдих в центрі, на видиху в бік. І заключний вдих на видиху в бік. Тримаємо п'ять секунд. чотири, три, два, один. Є. Повертаємо себе повністю в центр, відпускаємо. І знов зі вдихом м'яко потягнулись, розслабились. На видиху округлились, м'яко похитались. Вдих вперед. З видихом округлення. Не забуваємо скорочувати. Зі вдихом розкрились, розслабились. І на видиху округлились і похитались. Прекрасно. І повертаємось в нейтральне положення. Так, тепер трохи нижче йдемо на килим. Переходимо зараз на правий бік. Повністю лягаємо в зручне положення. Руку викладаємо під голову, на передпліччі. Ноги у нас повністю в боковому положенні. Стопи на себе, флекс. Рука перед вами, ваша опорна. Не завалюйтесь, будь ласка, не назад, не вперед. Намагайтесь контролювати себе в центрі. Верхню ногу піднімаємо вгору, тримаємо, вона статично буде в одному положенні. Руку ми підставляємо для того, щоб не навантажувати шийно-комірцеву зону. Працює тільки нижня частина тіла. Робимо глибокий вдих і з видихом піднімаємо нижню ногу до верхньої. Зі вдихом вниз відпускаємо тільки нижню, на видиху вгору. Вдих. Вдих.
Вдих. Ще вдих. Вдих. Половина. І ще. І заключний. З видихом тримаємо, фіксуємо п'ять секунд вдих. чотири, три, два, один. І повністю розслабились, відпустили. Прекрасно. Тепер залишаємося на цьому боці. Піднімаємо дві ноги вгору на видиху. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих, на видиху. І ще. Вдих. Не забувайте, що ми тут не прес качаємо. З видихом. З видихом. І ще спостерігайте за внутрішніми відчуттями. Керуйте своїм тілом. Передостанній. І заключний. Є. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. І повністю відпустили, розслабились. І тепер на інший бік те ж саме. Повертаємось на лівий або на правий, якщо ви були до цього. Руку викладаємо під голову, знаходимо суперзручне положення, стопи флекс на себе, опорну руку не забувайте. Глибокий повний вдих, ми піднімаємо праву ногу і на видиху нижня йде до верхньої. Зі вдихом тільки нижня вниз, на видиху вгору. І ще. І ще. І ще. Половина. Передостанній. І заключний. Тримаємо, фіксуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Супер. І тепер глибокий повний вдих, заключно на цей бік вправа. Піднімаємо дві ноги на видиху вгору. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих. На видиху. Вдих. Вдих, розслабляємось. З видихом скорочуємо, збираємо. Зі вдихом. І ще.
І ще передостанній. З видихом. І заключний. Тримаємо вгорі, фіксуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпускаємо повністю вниз. Невеличка ремарка. Якщо у вас дуже тонкий килим, і ви лежачи на боку відчуваєте своє стегно або кістку, вам незручно, вам тисне, підкладайте одразу під стегно щось м'якеньке, рушник або ще один килим, як вам буде зручно, так, щоб вам було максимально комфортно, не відволікали якісь інші зовнішні фактори, не навантажувалася шийно-комірцева, нікуди не тиснула там в кістку, в стегно, щоб ви були зосереджені тільки на м'язах тазового дна, от прямо на цьому скороченні, щоб ви його завдяки цим маленьким мікрорухам, які навіть ззовні майже не видно, але ви їх максимально відчували всередині себе. Так, тепер переходимо повністю на спину. І е, блок стоїть позаду мене не просто так. Якщо у вас немає блоку, знову ж таки, візьміть рушник або ковдру, скрутіть в рол і буквально одна вправа з цим. Тобто не обов'язково це повинен бути спеціальний блок або якийсь рол. Лягаємо з вами на спину. Повністю не забуваємо, що ми відпускаємо себе кожним хребцем вниз, і поперек у нас міцно притискається до килима разом з лопатками, залишається у нас таз трохи підкрученим. Ми стопи ставимо на рівні з тазом, не назовні, не всередину не завертайте, вони повністю пальці ніг у нас дивляться вперед. Це дуже важливо. Тепер викладаємо блок між колінами або ваш рушник і робимо глибокий повний вдих, тримаючи добре таз підкрученим. На видиху піднімаємо таз вгору, без прогинів. У нас повністю рівна лінія. І коли ми піднімаємо таз вгору, ми тиснемо колінами на наш блок і наче стискаємо його. Зі вдихом відпускаємо, трохи розслабляємось. І на видиху знову піднімаємо вгору і максимально все закриваємо і підтягуємо. Зі вдихом відпускаємо. На видиху вгору і натиснули. Зі вдихом. На видиху. Вдих. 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 Ще половина. Вдих. Розслабили м'язи тазового дна. На видиху вгору і до себе на блок натиснули. Вдих внизу розслаблені. З видихом вгору затиснули. І ще вдих три рази. На видиху вгору натиснули. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху.
І заключний вдих. З видихом вгору. І тиснемо п'ять секунд, тримаємо, перевіряємо одну рівну лінію. п'ять, чотири, три, два, один. І повністю відпускаємо. Супер. Прибираємо рушник, блок. На сьогодні він нам більше не потрібен. Стопи тепер збираємо разом, стопа до стопи. Не разом, а з внутрішнім ребром. Фіксуємо, знов підкручуємо таз. Глибокий повний вдих робимо. На видиху піднімаємо таз вгору і трохи розкриваємо коліна, знов підтягуючи м'язи до себе. Зі вдихом відпускаємо вниз, коліна збираємо попереком, притиснули до килима. І на видиху скоротили, піднімаємо коліна в різні боки. Не сильно, не в метелик ми не розкриваємо, буквально декілька сантиметрів, цього буде достатньо. Зі вдихом вниз, у кожного буде тут своя амплітуда. Все по відчуттям. На видиху розкрили. Зі вдихом вниз, на видиху. Вдих. Сідничні м'язи нам допомагають, також скорочуються. На видиху. І ще. І ще. І ще. І заключні три рази вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний вдих. На видиху. Тримаємо, фіксуємо п'ять секунд. чотири, три, два, один. І відпускаємо. Підтягнули два коліна до себе якнаймога ближче, можна обійняти і трошки похитатись праворуч та ліворуч. Якщо ви часом напружили поперек, все ж таки не вдалося його ізолювати і контролювати, тут можна його трохи розслабити. Ми його наче проминаємо. І тепер глибокий вдих, відкочуємося назад, на видиху піднімаємось вгору. І тепер руки викладаємо на передпліччя, перевіряємо, щоб живіт був плаский, трохи на таз ми відкочуємося, піднімаємо коліна під прямий кут, стопи флекс, глибокий повний вдих, не провалюйтесь грудним відділом вниз, навпаки, зручно викладаємо себе грудним відділом вгору, плечовий пояс розкритий. Тут у нас вдих в центрі і на видиху йдемо на скручування, відриваючи таз. Зі вдихом в центр повертаємось, на видиху протилежний. Зі вдихом і на видиху. Знов працюємо, пам'ятаємо, на видиху. І ще на видиху, на видиху, на видиху, з видихом. Передостанній на видиху.
І заключний з видихом. Повертаємось в центр, повністю відпускаємо стопи вниз. Сідаємо на таз ще зручніше, прямо на сідалічні кістки. Залишаємо стопи на рівні з тазом, пальці вперед. Робимо глибокий вдих, відкочуємося трохи назад, наче попереком зараз будемо лягати вниз. Знов живіт плаский, підключаємо ще м'язи центру. І на видиху у нас прям мікрорухи не в прогин йдемо, а залишаючись з рівним попереком, навпаки намагаємося таз провернути і ще глибше витягнути себе вперед. Зі вдихом трохи відкочуємось назад, на видиху вгору скоротили. У нас тут взагалі мікрорух відбувається. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Плечі внизу, спина рівна. З видихом. З видихом. Скоротили, підтягнули. З видихом. І ще. І ще. І заключний. Є. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Повністю відпускаємо. Ноги тепер вирівнюємо. Стопи флекс на себе, пальці вгору. Прибираємо прям сідниці, щоб вони нам не заважали. Сидимо знову ж таки на сідалічних кістках. Руки ставимо назад, тримаємо корпус рівний, спина рівна, плечі внизу. І тепер завертаємо стопи трохи всередину, палець до пальця, п'яти назовні. Ми тут робимо глибокий вдих, на видиху, скорочуючи м'язи, розвертаємо стопи і суглоби назовні. Зі вдихом збираємо в центр, розслабляємо, на видиху навпаки підтягуємо, скорочуємо. Вдих в центр, на видиху розкрили. Вдих, на видиху. Вдих. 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 Відбувається величезна внутрішня робота, яку майже не видно ззовні. На видиху. І ще. І ще. І заключний. Розкрили. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, розслабились. Тепер переходимо на один бік килимка. Ще зручніше висаджуємо себе. Одну ногу залишаємо нерухомою, працюємо тільки однією ногою. Зараз будемо працювати лівою. Робимо глибокий повний вдих. У нас динаміка. Ми розкриваємо стегно, зі вдихом ногу проводимо на е, край килима і на видиху скорочуємо і повертаємо ногу на місце. Зі вдихом розкриваємо, розслаблені, на видиху навпаки скорочуємо, підтягуємо.
Зі вдихом розслабились, просто проводимо ногу. На видиху вже зусиллям підтягуємо. Зі вдихом розслаблена нога. На видиху до себе. Зі вдихом розслаблена. І на видиху до себе. Напружується не тільки квадріцепс, не тільки коліно, не тільки нога. Ми прям внутрішніми якимись відчуттями, внутрішніми м'язами все це робимо. Зі вдихом назовні просто розслаблено. На видиху знов до себе. Вдих, розкрились. На видиху. І ще вдих. На видиху. І заключний вдих. На видиху. Прекрасно. На інший бік килима. Так, зручно. Викладаємо себе. І зі вдихом розкриваємо. На видиху скоротили до себе. Вдих, розкрили ногу. І на видиху підтягнули м'язи тазового дна. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Ще вдих. На видиху. Вдих. На видиху скорочуємо. Вдих. Розслаблена. На видиху до себе. Передостанній вдих, ногу вбік. На видиху скорочуємо. І заключний вдих, розкрита нога. І на видиху підтягнули. Є. Повертаємо себе в центр. Стопами трохи попрацюйте на себе і від себе. На себе і від себе. І тепер заключна позиція. Ми сідаємо тазом на п'яти, розкриваємо коліна по ширині килима. Можна долоні залишити на стегнах, можна прям зачепитися за коліна. І робимо глибокий, повний вдих. Ми йдемо в невеличкий прогин, все розслаблено. І на видиху навпаки підкручуємо таз, скорочуємо. Як на самому початку, майже в положенні тільки стоячи, ми тепер тут на тазом на п'ятах. Зі вдихом вперед, на видиху назад. Вдих вперед. На видиху. Вдих. На видиху. І ще. І ще. І ще трохи. З видихом скоротили, підтягнули. Вдих, розслабились. На видиху все в себе. І ще вдих. На видиху. І заключний вдих. На видиху. Відпускаємо повністю і можна тазом м'яко порухати з боку в бік. На видиху дорослабити ще поперек, плечі всією спиною і в протилежний бік так само задіюючи не тільки таз. Повністю розслабились.
І відпускаємо. Прекрасно. Так, на цьому все. Щиро дякую вам за практику. Робіть її хоча б через день, і вже буквально через декілька тижнів ви стовідсотково, та ще більше, ніж стовідсотково, на тисячу відсотків відчуєте різницю, станете ще здоровішими, чого я вам і бажаю. До зустрічі в нових практиках на килимках. Намасте!